У цьому відео я пошлю нахуй на сорока п'яти мовах російський корабель. Легендарну фразу з острова Зміїний я озвучу на сорока п'яти мовах, щоб російський корабель все-таки зрозумів, в якому напрямку йому рухатись. Російський корабель, іди нахуй на сорока п'яти мовах. Let's, мать його, go! Російський корабель, іди нахуй! Russian ship, fuck you! Не в'є руйс, ветеферфут, Барко Русо, бетела м'єрда, Наве Руса, вафанкуло, Русіше шиф, фік діх, Альса фініта Русія ту, алала туалек, Елосі цен, уо цяо, Русский кораб, єбісе, Реосія сонбак, Кочо, Русин джахач, Джагенмара, Росіко піліо, Адегамішу, Новіо Русо, Фодесе васі, Русі шип, кнульно дай, Русі шхіп, Крек де плюрес, Російський статик, п'єпшище, Веналайнен лайва, хайстувіту, Руска лот, ідь до предела, Русский брод, єбісе, Русский корабль, иди нахуй, Русский корабель, пойшов нахуй, Орис камесі, саган сую, Russian жахач, кансеч, Russian жахач, апніхут, хай читичен, Гис хеп, хкнуладей, тауна, дзубан, Русгемесі, сиктаргік, Рушташкіт, Хельвітифік, Орос хайо, бастмек, Русі шип, фек дощ, Росіянофуни, кто пари, Лондна руйси, фокеллат, Криєво кугіс, ей дирст, Русіос лайвас, ей ту нахуй, Русский брод, єбіси, Нава русяска, дудьте нахуй, Русі скіт, фок да, Венелас, керевіту, Русі скіп, fuck you, Russian ship, get fucked, Сфіна русік, лех тизден, Навіо русо, вайси фудер, Нава русяску, дути драку, Росія кораб, кіт манан на кутак. Дякую за перегляд, став лайк під цим відео, коментуй, щоб більше людей могло подивитися його. десять тисяч лайків, я бачу, що у вас є інтерес, і я роблю нове відео, де посилаю Путіна на сорока п'яти мовах нахуй. Телеграм з моїми піснями і каверами в описі, мій інстаграм теж там. Let's, мать його, go!